Зима – це чудова пора року. Все навкруги вкрило білим снігом. Здається, що ти потрапив у зимову казку. Білі зірочки падають з неба та вкривають білим килимом землю. Як же утворюються ці зірочки сніжинки? Холодне повітря приносить хмару, в якій водяна пара під впливом холоду перетворюється на кристали льоду. Падаючи на землю, кристалики льоду поєднуються між собою і стають білими сніжинками, схожими на зірочки. Чим нижча температура, тим простіша сніжинка і менша за розміром. Кожна сніжинка унікальна та неповторна, хоча вони всі мають шестигранну будову. У тиху погоду сніжинки падають спокійно на землю, а коли дме вітер, піднімається хуртовина і залишає кучугури. В морозну погоду сніг стає пухким і рипучим. Скрип снігу – це тріск зламаних кристалів. Сніжинки у сніговому покриві відокремлюються одна від одної шаром повітря. Коли ми наступаємо на сніг, сніг ущільнюється, повітря виходить, а сніжинки труться одна об одну і ламаються. Тому ми і чуємо звук, схожий на скрип. Так гарно ходити, милуватися снігопадом та слухати, як скрипить сніжок під ногами.